Вітання усім, хто любить український футбол.
Номер перший Олександр Сапутін, тридцять другий капітан команди Максим Імереков, сорок четвертий Арсеній Батагов, другий Богдан Бутко, сорок сьомий Роман Вантух, п'ятий Володимир Бражко, дев'ятий Дмитро Мишньов, десятий Сергій Булеца, сьомий Денис Антюх, тридцять перший Назарій Русин, тридцять дев'ятий Гереро.
Фінальні дні, фінальні тури чемпіонату України. Він якраз виходить на ось ті матчі, які називаються вирішальними. І кожен з них для претендентів на високі місця і для тих, хто бореться за виживання, він ключовий. Сьогодні «Зоря» претендент на чемпіонство. Приймає «Інгулець», який поки що не гарантував собі місце в українській прем'єр-лізі. Це двадцять сьомий тур української прем'єр-ліги. Я радий вас вітати. Мене звати Володимир Звєров.
Бригада арбітрів.
Подивимося сьогодні матч на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського.
Арбітр у полі Олександр Омельченко, перший асистент Володимир Білобіда, другий Тарас Клименко, спостерігач арбітражу Геннадій Коваленко, четвертий арбітр Володимир Новохатній, делегат УАФ Юрій Іванченко.
Є певний символізм у цьому, оскільки саме «Динамо» залишила позаду «Зоря» у боротьбі за третє місце. Так говорили спочатку, але зараз луганська команда дивиться уже вгору. Склад «Інгульця», гості сьогоднішні у воротах Олег Білик, тридцять перший номер в обороні. Центральні захисники двадцять восьмий Віталій Павлов, двадцять третій Олександр Кучеренко, п'ятдесят п'ятий Максим Ковальов, праворуч Дмитро Нагієв, тридцять третій, ліворуч Артем Смоляков, двадцять дев'ятий. У центрі поля Андрій Кухарук, вісімдесят восьмий, Владислав Клименко, восьмий, Євген Запорожець, правий півзахисник, номер п'ятий, десятий Олександр Козак і центральний форвард Артем Сітало. Це команда Сергія Ковальця, команда, яка розкішно розпочала цю частину, весняну частину сезону, виграла на цьому стадіоні в «Динамо», але останні поєдинки грає не так успішно. «Зоря». Олександр Сапутін у воротах перший номер, в обороні праворуч Богдан Бутко, номер два. В центрі тридцять другий Максим Імереков і сорок четвертий Арсеній Батагов. Ліворуч Роман Вантух, сорок сьомий. Центральні півзахисники Володимир Бражко, номер п'ятий, Дмитро Мишньов, дев'ятий. Атакувальна група десятий Сергій Булеца, сьомий Денис Антюх, тридцять перший Назарій Русин і тридцять дев'ятий Едуардо Гереро. Ось вона команда Патріка Ван Леона. Козак. Ось цей футболіст вміє працювати з м'ячем, вміє йти на суперників і вміє йти на обіграш проти них. Зараз Козак прострілює в ближній кут, це навіть удар ситуативний вийшов. І м'яч зачепив в момент удару з лівої ноги Козака ногу захисника, ногу Богдана Бутка і пішов на кутовий. Ось той футболіст, який вміє обігрувати, вміє брати на себе в Інгульці. Може і бив, ви знаєте, здалося мені в динаміці гри так вживу, що все ж таки Козак намагався прострілити, але міг і обдурити Сапутіна. Ось момент. Ударна позиція. Удар по воротах. Як же ж так залишили одного запорожця футболісти «Зорі» перед штрафним майданчиком? Груба помилка футболістів, які втиснулися і не закрили опорну зону, і не стали там, де треба стати для того, щоб завадити запорожцю пробити той з лівої ноги. Низько грає Інгулець, ось необхідні такі передачі на футболістів, які з глибини вириваються. Ось це зробив Мишньов. Мишньов забіг, реагуючи на цей пас Булеци за спини, е, ну, Русин, перепрошую, за спини захисникам. Ну, те, чим може «Зоря» спробувати взяти сьогодні.
Ось вдалий відскок для Булеци. І знову ж таки м'яч трошки від себе відпускає, але тут Гереро, Гереро в штрафному майданчику падає, Омельченко ставить пенальті. Білик свариться з арбітром, і ось цей жест, він вже не перший його показує впродовж сезону Білик. Ось треба акуратніше бути воротарю Інгульця, незалежно від цього епізоду, ось цими пальцями біля скроні. Гереро заробив пенальті, двадцять перша хвилина, давайте дивитися. Булеца робить передачу, знову ж таки хитрість. Хто перший на м'ячі? Перший на м'ячі Гереро. Він робить дотик правою ногою. Ось тут. І далі Білик врізається у панамського форварда. В такій ситуації м'яч уходив від воріт, звичайно, що забити було би складно другим ударом. Але Гереро зробив те, що має бути, має робити форвард. Він пішов на цей м'яч, він витикнув його. Він був перший на м'ячі. І пенальті для Зорі. Бражко готується бити. І забиває. Дуже легко, візуально спокійно Бражко переграє Олега Білика.
М'яч у ворота команди «Інгулець» забив Володимир Бражко, номер п'ять.
Володимир Бражко забиває у другому матчі поспіль з пенальті. Ось радість п'ятого номера. Давайте подивимося ще раз на повторах. Спокійна реалізація. Пригадується його пенальті, один із вирішальних у ворота Ворскли, коли Зоря закамбечила, програючи нуль два. І після того Бражко, після його спокійної реалізації пенальті на дев'яносто вже з плюсом хвилині, він ще потім кричав на голкіпера полтавців Ісенка, якщо пам'ятаєте. Зараз ні на кого кричати не треба, хіба що в камеру свої емоції трошечки продемонстрував Володимир. Контролюють партнери Арсенія. Ось довга передача за спину захиснику. Гереро може грати один в один проти опонента. Ось момент. Біля Гереро Павлов. Гереро підбирає праву ногу, б'є. Білик відбиває перед собою, але це не небезпечна зона. Білик відбив не так далеко. Тут послизнувся Павлов. Гереро цього не розумів, не знав, не відчував, що Павлов е, може ось так допомогти панамському форварду. І, чесно кажучи, якби помітив Гереро цей момент, помітив, що Павлов послизається, можливо б не бив одразу по воротах, а ще кілька кроків зробив форвард. Але вийшло вже як вийшло. Штрафний удар. Пригадуємо, як у першому таймі мали можливість приблизно з такої ж відстані, відстані виконати цю стандартну ситуацію футболісти Інгульця, але замість подачі зробили розіграш, віддали перевагу розіграшу. Зараз е- Козак, схоже, налаштований на знову на розіграш. І хороша подача, момент, удар по воротах, Сапутін витягує, добивання, блок, ще один удар, може бути ще удар над воротами. Божевільний момент Інгульця, вони знаходять свій шанс, але не докручують до кінця. Андрій Кухарук, останній удар, дивимося, момент подачі, офсайд міг бути у Поспєлова, але ось він, краса моменту не в офсайді, краса моменту у Сапутіна і, до речі, Після всіх цих моментів арбітр показує, що має бути удар від воріт, а ми з вами на першому повторі могли переконатися, що Поспєлов в момент передачі міг знаходитися в положенні поза грою. Вантух в підкаті вперед. Знаходить зону Русин і одразу ж першим дотиком оббігає Поспєлова, викидає його. Русин, гольова ситуація, Русин на Гереро, забивати можна! Гереро вище воріт б'є! Панамець втрачає шанс забити другий, ідеальний шанс. Форвард його майстерності мусив зробити, особливо після всього того, що зробив для нього Назарій Русин. Ось тут він протикнув м'яч в розрахунку на свою швидкість і Поспєлов, маючи перевагу в кілька метрів, все одно втратив Русина. І ось фінальний момент. Гереро не вдається як слід зловити м'яч на ногу. Ой-ой-ой-ой-ой. В протихід він пробивав воротарю. Мусить форвард, кого так багато хвалимо, забивати з таких позицій. І ось тут зараз би Русин допоміг бігти у цю контратаку. Біжить Гереро. три в три. Дуже хороша швидкість футболістів Зорі. Гереро. Гереро виконує передачу. М'яч доходить до партнера. Забивати треба. <laughs> М'яч не залітає. Чи залітає у ворота? Антюх перекидав воротаря. І так довго ця ситуація тривала. Бражко б'є над воротами. Здавалося, вічність триває цей момент. М'яч летить у ворота. Дивимося усю красу атаки. І це ще без Русина, якого не було. Вилітають три футболісти Зорі. Вилітає в першу чергу Антюх, який отримує передачу. І зараз на цьому повторі ми будемо дивитися усю геометрію моменту. І бачимо чітко, що Смоляков рятує м'яч ще до того, як він навіть починав перетинати, перетинати лінію воріт. Все було гарно з точки зору краси рішення від Антюха, правильно, але ось майстерність виконання трошки підвела. Треба, якби сильніше, то Смоляков би не встиг дістатися до цього м'яча. Так, свою команду двадцять дев'ятий номер вихованець дніпровського футболу рятує від голу. Іван Головкін буде виконувати стандарт. Удар по воротах Головкіна витягує Сапутін. Охо-хо, хороше рішення молодого хлопця. Узяв на себе. двадцять четвертий номер і пробив у ближній кут. Запорожець відбирає у нього м'яч чітко суперник. І вперед віддає Дришлюк передачу. Хороша робота Кирила Дришлюка. Пас на Назарія Русина. Русин, Русин, Русин б'є! Хо-хо-хо! Дуже добре! два нуль! Прекрасний удар Русина.
М'яч у ворота команди «Інгулець» забив Назарій Русин, номер тридцять один.
І спокійне, таке термінаторська трошечки радість. Спокійно спрямував у дальній кут, дуже гарний гол. Але і робота Кирила Друшлюка вартує уваги в цій ситуації. Ось тут. Відібрав він м'яч у запорожця. Протягнув вперед, віддав Русину, і Назарій чекав варіанти. Звичайно, що в таких ситуаціях можна чекати і крайнього захисника, але ну, дуже здорово викрутив. З-під двох футболістів завдати такого удару не пригадується, щоб Русин забивав такі м'ячі за київське «Динамо». А в Зорі розквітає форвард. Десятий м'яч в чемпіонаті України в цьому сезоні. Сьогодні Зоря забрала своє у складному поєдинку. Бражко та Русин забили. Один орендований у київського «Динамо», інший колишній орендований, а нині повноцінний гравець. Бражко забив свій шостий, чи вже навіть сьомий м'яч в сезоні, якщо мені правильно, ні, шостий м'яч в сезоні Бражко забив. І Русин забив десятий. Важлива перемога, але ще важливіше буде дізнатися після поєдинку, уже зараз, коли емоції вгамуються, як там основний форвард луганців, як там Едуардо Гереро, який, кульгаючи, накульгуючи із льодом біля бокової зв'язки, залишив межі поля на сімдесят п'ятій хвилині. В одному з моментів ривка він зазнав пошкодження і замінився. Дякую вам за увагу. Для вас цей поєдинок коментував Володимир Звєров. До побачення.